Так, друзі, маленький огляд на мій повноцінний обід сьогодні. Сьогодні я ще взагалі нічого не їв. Так, зробив собі такі макарони із тунцем, морквою, кукурузкою, цибулькою. Я думаю, всі бачили рецепт. Пожарив такі кабачки із сиром там і сметаною. Так, ще зробив такі фаршировані яйця курячі, часничок, майонез там, сирок. Я думаю, всі такі люблять. Водичка, все запите. Ну і багато хто казав, скільки ті вафлі можуть тако просто пропадати. Взяв мамину гущонку, взяв вафлі, які там стояли на шкафі, і помастив ще вафлі. Все, всім смачного. Ні, не думайте, я зараз все зараз не з'їм. Це зараз з'їм, а це трошки пізніше з'їм. Всім смачного. Макарони дуже смачні вийшли з тунцем. Не треба оце спішити бігом-бігом їсти. Встигнете наїстися. Помаленьку, ніжно пробуємо. Отаком. Треба насолоджуватися. А не тако взяти одне яйце і запхати в рот, щоб не можна говорити. Ніжно треба говорити, їсти.